Албанські та міжнародні медіа повідомили про появу шокуючої новини щодо ШІ-міністра Діелли. У мережі масово поширили історію про те, що штучний інтелект, призначений на посаду міністра, нібито став фігурантом антикорупційного розслідування. Повідомлялося, що прокуратура підозрює її в отриманні 14 біткоїнів за оптимізацію тендерної документації у сфері дорожнього будівництва. За версією фейку, від 10 до 15% від суми контрактів автоматично переказувалися на невідомі електронні рахунки, а нейромодель сприймала ці транзакції як звичайний операційний протокол. Новина поширилася в інтернеті за кілька годин, потрапивши в стрічки різних медіа, попри повну відсутність офіційних заяв чи підтверджених документів. Експерти з фактчекінгу наголошують, кількість вигаданих історій про штучний інтелект стрімко зростає, легко перетворюють на скандал, що робить тему зручною для маніпуляцій. Історія з Діеллою – черговий приклад того, як швидко фейки про штучний інтелект стають новинами, якщо їх не перевіряти.